Ну невже? Вітаю! Феміністична світлиця вже на вас дочекалася. Я вже говорила, що вся катавасія, яку ви прослуховували, була зроблена мною для наукової роботи МАН. Для неї я ж покопирсалася у підручниках української мови для других-сьомих класів у рішучих спробах знайти там фемінітиви. А потім почіплялася до учнів та вчителів, питаючи їх: а, а вибачте, а ви вірите в фемінітиви? Ні, ну в двері до них не стукала, а лише розіслала анкетування. Але до цього вже потім. Ви мене спитаєте, а яким боком підручники до фемінітивів? А я, значить, скажу вам наступне. Уроки української мови відіграють колосальну роль у формуванні нового покоління мовних особистостей. Як оті маленькі мовні особистості розмовлятимуть і що входитиме до їх переліку цінностей стосовно мовних і не тільки питань. Вивчення фемінітивів допомагає реалізувати розуміння ментальних характеристик, формує культуру спілкування, сприяє набуттю розуміння гендерної ідентичності у тих, хто навчається, а також передбачає усвідомлення ними рівності між жіночою і чоловічою статтю в суспільстві. Підручники, як такі, покликані задовольняти вимоги сьогодення, зокрема щодо інтеграції фемінітивів як частину новітньої мовної норми. Зараз кожен кривий і косий може написати свій підручник з мови. Але препарувати ми будемо письмена Вашуленко, Васильківської, Дубовик, другі-четверті класи, а також Олександра Віктора Заболотного. Це вже для п'ятих і сьомих класів. Я впевнена, що вам не буде цікаво слухати довге роз'яснення, тож одразу тримайте цифри. У підручнику для другого класу маємо двадцять фемінітивів, більшість з яких звичні для нас. Учителька, учениця, письменниця, співачка, всяка така лобода. Підручник для третього класу пропонує тридцять дев'ять найменувань, для четвертого – двадцять дев'ять, а для п'ятого – тридцять один. Для шостого класу вісімдесят один, бачите, який скачок. А для сьомого приблизно стільки ж. Ситуація з фемінітивами там відносно стабільна. Це такі, які ми бачили всюди, лише з деякими нововведеннями. Робітниця, шахістка, волейболістка тощо. Суспільне життя та роль жінки у ньому представлена, наприклад, фемінітивом речниця. А за посадою жінка може бути й директорка, інспекторка, мати професію юристки, виконувати відважну роль захисниці.
Авторство використаних у підручниках фрагментів науково-популярних і художніх творів здебільшого належить письменникам чи науковцям-чоловікам. Правда, поруч із словом «письменник» вживається слово фемінітив «письменниця», «поетеса» тощо. Є аж цілі тексти, які розповідають про досягнення жінки у різних галузях народного життя. Але, на жаль, в українській мові все ще можна спостерігати таке розумне слово, як андроцентризм, що означає модель побудови суспільства, у якій все крутиться навколо чоловіків. Оцей андроцентризм спостерігається на лексичному, фразеологічному, граматичному рівнях, і це гостро відчувається у підручниках. Та все ж, вживання назви професії у чоловічому роді, коли мова йде про жінок-професіоналок, вважається граматично помилковим, тому автори підручника, слава тобі, Господі, цього уникають. Якщо чесно, я сподівалася, що у сучасних перевиданнях фемінітивів буде більше, але дзузьки мені вочевидь. Власне, те, що ми маємо, уже не так вже й погано. От бувало і гірше. Так от, тепер коротко про саме опитування, про яке я згадувала на початку. Значить так, дев'ятого жовтня я пройшлася по паралелі третіх-четвертих класів і провела їм анкетування, спершу вімкнувши коротеньке відео про фемінітиви. Дивіться, у мене навіть фото є. Ось це обличчя людини, яка несе просвітництво в маси. <laughs> Ем, кожна дитина заповнювала малесенький такий опитувальник з шести тестових завдань та одного, де треба було вписати відомі їм фемінітиви. Здебільшого вони вписували, оце вже по класиці, лікарка, вчителька, директорка і ті, що вони побачили у відео. Наприклад, одному з опитувальників я помітила навіть слово «снайперка». Протягом наступних двох місяців у різноманітних шкільних чатах разом з розкладом уроків та «Мене сьогодні не буде» висіли посилання на дивовижні Google-форми. Google-форми ці були покликані на те, щоб дізнатися, а що ж думають вчителі, вчительки, учні, учениці нашого процвітаючого Понінківського ліцею про фемінітиви. На жаль, я не знаю, як подати результати мого дослідження у даному аудіоформаті, але я кажу, що у мене є красиві зведені таблиці з результатами, які я брала, власне, з тих Google форм. І, в принципі, якщо ви маєте таке бажання, то я в Tik Tok виставлю ці таблиці. Але так, в двох словах можу сказати, що результати опитування усіх вікових груп, починаючи від другоклашок, закінчуючи вчителями, мене не особливо здивувало. В загальному громадськість не особливо погано ставиться до фемінітивів. Я би більше сказала, що нейтрально.
І, слава Богу, спостерігається позитивна тенденція. Що ж, це, певно, все, що я хотіла сказати. Я дуже перепрошую за свою довгу відсутність, довжелезну просто відсутність. Але, в принципі, в мене є виправдання. Там, самі розумієте, блекаути, <laughs> я ще й переїхала, і в мене там олімпіади, всяке таке, коротше. Але, в принципі, я буду дуже рада, якщо ви якось повзаємодієте з цим відео, дати мені знати, чи ви чекали. Говорю, ніби я дуже відома блогерка. Але хочу сказати, що величезне дякую моїй вчительці з української мови і літератури, яка все-таки не надто нав'язливо, але все ж мені натякала, що вона чекає, і якби не ви, Наталія Олексіївно, то я б, певно, ніколи не сіла б за це. Хочу повідомити, що уже зовсім скоро я їду в Хмельницький захищати свою наукову роботу в, як учасниця конкурсу наукових робіт від Малої академії наук. Я дуже в захваті, я дуже чекаю. І, в принципі, планую в той день, коли їхатиму, записати такий невеличкий блог, влог і викласти його або сюди, або в Tik Tok, або одразу на дві платформи. Я поки що не знаю. Ну що ж, як то кажуть англічани, stay tuned. І з вами була Настя, власниця феміністичної світлиці. Бувайте!